Доброго дня вам! Ви дивитесь програму «Я тут живу». Ми далі продовжуємо подорожувати вулицями нашого міста. Сьогодні будемо з'ясовувати історію забудови та створення вулиці Рівненська.
Мені так кажеться, що це дорога в Ровно. Це так мені кажеться.
А ви пам'ятаєте, як ця вулиця забудовувалася, що тут раніше було?
Ну, я пам'ятаю так, як строївся завод, ще потім строївся автопарк, потім там застройки були. То було тільки до желізної дороги, це був Луцьк, навіть до розвилки, а це вже було так, як теремно. Бо ми жили, де станція переливання крові, то нас знесли, то ми вже були якби на полі.
На окраїні,
На окраїні, да, на околиці. А тепер опинилися в центрі. Ну і так.
А я коли була вулиця вам більш подобалася? Раніше чи тепер?
Ну, раніше тут були сокори, дерева такі, от, вона була вузька, зараз її розширили, то вона і широка стала вулиця. Моста тоді не було, тепер вже зробили міст. Ну, це може десь в 60, може вже в 70-х роках десь тако, так мені кажеться. Бо я ще ходила на роботу, то ще не було моста.
А загальний вигляд вулиці вам подобається?
Ну, хороший, дивіться, яка чистенька вулиця. Головне, зараз вже положили покриття друге, а то такі вибої були. Тролейбуси ходять, маршрутки ходять. І ми були на окраїні, опинилися в центрі міста.
То ж то село було забите, забите село було. Корови тут пасли люди.
А де саме?
Скрізь, бо ж тут поля були, поля все досі були. Полігон був, ну діти тут обучалися. Діти обучалися. Біля стадіона був там, могилки там були. То там закрили ті, бо вже стадіон був, а відкрили тут. То як я сюди прийшла, бо я в невістках, то тільки було 7 чи 5 могил.
Коли вулиця почала Рівненською називатися?
Коли десь, мабуть, 50 роки, десь так приблизно.
Ми поспілкувалися з перехожими про те, що вони знають про вулицю Рівненську. А тепер ми пропонуємо вам дізнатися більше корисної інформації. Вашій увазі довідка програми «Я тут живу». Вулиця Рівненська – магістральна вулиця, що починається від Київського майдану у центральному районі і веде до межі міста, де продовжується на схід дорогою на Рівне. Довжина вулиці 3 кілометри 100 метрів. Попередні назви – Рівненська, 17 вересня та проспект Енгельса. Як міська вулиця, теперішня Рівненська існує з того часу, коли в межі міста було включене село Дворець, на полях якого від роздоріжжя починалася дорога на Рівне.
Однак на початку ХХ століття назву Рівненська носила теперішня проспект Волі. Після приєднання села Дворець до Луцька вулиця Рівненська, тобто колишня проспект Волі, вела до межі міста. З 1922 року назву Рівненська носить вулиця, що починається на розвилці, тепер Київський майдан. В повоєнні роки межа міста декілька разів посувалася на полях Нового Теремного. А з приєднанням у 59-му році Старого Теремного до районного центру вулиця досягла теперішніх рубежів. Проте, як окрема вулиця Луцька, Рівненська почала формуватися в середині 60-х років. Вулиця названа на честь міста Рівного, в напрямку якого і прямує ця дорога. Рівне – місто в Україні, яке є центром Рівненської області. Вона ж, в свою чергу, межує з Волинською. Відстань між містами сягає 70 кілометрів. Забудова вулиці мішана. На початку переважають житлові будинки, в кінці – промислові і адміністративні. Серед будівель є й такі, яким вже 100 років. Тут і досі проживають люди. Більшість підприємств та будинків, що знаходяться по вулиці Рівненській, були збудовані ще за радянських часів. З новітніх будівель можна відзначити церкву первоверховних апостолів Петра і Павла, яка була збудована та освячена у 2009 році. Отже, на вулиці Рівненська розташовані Луцьке автотранспортне підприємство, автомобільний завод, храм святих первоверховних апостолів Петра і Павла, Луцьке кладовище, Волинський інститут економіки та менеджменту, підприємство «Volyn-Авто», заводи «Іскра», «Модерн Експо» та митний пост «Луцьк».
Закінчується вулиця Рівненська на виїзді з Луцька, на місці, де колись